І сьогодні ми поговоримо на тему геморою, про що це і як з цим можна працювати, з чим це зв'язано у глибину, і розглянемо психосоматику, тому що я проводила лекції, пряму трансляцію, відповіді на питання, консультацію в прямому ефірі, і там я вже проговорювала з жінкою і зачепила тему стосунків. Але жінка не дуже охотно хотіла йти у цю тему, тому я не стала туди йти. Але я для всіх тих, хто хоче зрозуміти свою причину, зараз розкажу. Геморой, тріщини, все, що зв'язано з кров'ю, все те, що витікає через анус, це все пов'язано з рідними, з родичами, з тими, хто рідні по крові, з чоловіком. Все це у цю тему потрібно дивитися. Щось таке відбувається у стосунках з кровними родичами, що створює напругу. Це може бути почуття вини, почуття довгу, якісь провокації. Ті люди, які самі нічого не створюють, вони маніпулюють на вашому почутті. Ти мій родич, ти мені маєш зробити те, ти моя дружина, ти мені маєш зробити це. І коли ви починаєте робити щось із стану почуття «я зобов'язаний», це мій обов'язок. І коли ми не можемо це все відпустити, то це буде анус, тому що те все, що уже віджило себе, а я не можу це відпустити, тоді, коли я не можу відпускати все те, що я створюю, тоді цей геморой вилазить уже з біллю, з кров'ю. Мені начебто щось дістається з потом і з кров'ю, я туди багато вкладаю, і я не можу це віддати. І от коли я не можу це віддати, те, що мені е, дається з кровом і потом, у мене вилазить геморой, щоб ви це розуміли. І якщо, наприклад, у вас ця людина – це ваш власний чоловік, і якщо у стосунках у вас дійшли стосунки до вигорання, тому що ви, можливо, почували себе фінансово захищеною біля певного мужчини, і ви почували себе певною мірою стабільною біля певного мужчини. І ось тепер та ситуація, коли вам простір каже, ви не за того зачепилися, тому що ви, можливо, пішли в розвиток, а ваш мужчина залишився у старих енергіях. І коли ви йдете у нові енергії, а чоловік консерватизм проповідує, стара консерва, яка не хоче мінятися, це все обмеження, обмеження свідомості. І він, як правило, йде в провал, обвал, обвалюються його енергії. І коли йде обвал енергії у такого мужчини, тоді якраз і починає руйнуватися вся фінансова система, яку мужчина створив у певний період часу.
І якщо мужчина не хоче переналаштовувати внутрішнє почуття свободи, внутрішню енергію, якщо він каже, що це якась дурня, то ви вже рухаєтеся у велику фінансову кризову ситуацію для вас і вашої сім'ї, тому що у вас спільне поле з вашим чоловіком. І в кінцевому результаті ви зобов'язані будете вирулювати, витягувати цього мужчину з певних психологічних травм, захворювань. І коли вібрації вже падуть дуже низько, тоді у цього мужчини почнуть падати вібрації, а коли у мужчини починають падати вібрації, тоді у нього стан входить у передонкологічний. І, як правило, у чоловіків, коли вони стають непотенційні, іде проблема з простатою, яка потім переходить у онкологію простати. Це про те, що у чоловіка блокується сексуальність, і та сексуальність не може знайти виходу у стосунках з тою жінкою, з якою я живу. Тобто мене вже ця жінка не влаштовує, у мене вже немає тяги до цієї жінки. І коли я продовжую жити з цією жінкою, це базово е- репродуктивна система вже йде до того, що якщо я не хочу жити з цією жінкою, але я живу через те, що в мене там діти, кредит, іпотека, спільне житло, то е, я випадаю із цих енергій і скочуюся спочатку в імпотенцію, потім в онкологію. І це, як правило, простата і кишківник. А енергія та, в якій ми живемо зараз, це енергія гри, це енергія сексуальності, це зовсім інші енергії. Це не такі енергії, які були раніше. І якщо ви не йдете в цю гру, якщо ви не розвиваєтеся, не трансформуєтеся, якщо ви залишаєтеся у цих стосунках, то автоматично йде, е, включаються програми на самознищення. Як вас, так само і мужчини, який живе поруч з вами. Тому що ви слабкі духом і не можете е, піти у нове, не можете завершити старі стосунки, розпочати нові, або е, знайти вихід з ситуації і піти разом з чоловіком у цю трансформацію. І зараз мене радує те, що на моїх консультаціях стало дуже багато чоловіків. Чоловіки розуміють реальну свою проблему. І тому вони починають діяти, тому вони входять в поле жінки, яка може їх прокачати. Аналізуйте.
Ті, для кого інформація була цінною, ставте пальчик вверх, ставте лайк, підписуйтеся на канал, щоб не пропустити важливу для вас інформацію. А для тих, хто хоче піти в трансформацію, запрошую вас у мої квантові курси «Ковчег» та «Трансформація». Саме там ви зміните своє життя, свою енергію. Ви піднімете рівень енергії, і у вас зміниться ваше квантове поле. Ви відчуєте, як це жити у нових енергіях.